14 травня 2015 року Верховна Рада України прийняла закон номер 1565, який руйнує монополію ЖЕКів і дає змогу мешканцям багатоквартирних будинків ефективно управляти спільним майном. Закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку вступив в силу з 1 липня 2015 року. Передбачається, що він буде стимулювати народ до створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, тобто ОСББ. Ми поцікавилися у жителів міста, що ж вони думають з приводу цього закону.
Не будет ЖЭКа, будем выбирать руководителя. Будет ЖЭК, будем что-то другое делать. Мы сами не знаем.
Мы же люди, которые привыкли, что нами управляют. Нам дают задания, нас контролируют. То я думаю, если государство назначит, будет лучше. Есть куда хоть жаловаться.
Мы сможем управлять в том случае, если нам сейчас, у нас старі дома, если нам поміняють усе, ми скільки живемо, годів по 30, да, нам ніхто нічого з ЖЕКа не робить. А тепер вони хочуть нас, куди вони нас запустять? Пожалуйста, міняйте нам у підвалі все, робіть ремонти і давайте будемо создавати ОСББ.
Голова Асоціації ОСББ та ЖСК Новомосковська Анна Веслоцька вважає, що обов'язково треба скористатися можливістю зробити своє життя краще.
Я считаю, что закон очень хороший, и вы можете увидеть, да, те дома, которые непосредственно принадлежат людям, и люди сами ими управляют при помощи ОСББ и ЖСК, и те дома, которые принадлежали муниципалитету и которые были на балансе там УЖО там, или у каких-то коммунальных предприятий, <clears throat> то уход за такими домами намного хуже, да, и как бы приглядывать за ними намного хуже. Поэтому они более разрушены, системы более разрушены и так далее. То есть лучше, чем хозяин, никто никогда в жизни ничего не сделает с имуществом. Поэтому лучше всего брать, организовывать эти ЖСК, ой, простите, ОСББ, чтобы они работали на людей.
Володимир Тарасюк, директор керуючого підприємства «Коменерго», вважає, що закон дещо сирий. Зазначає, що термін обслуговування будинку тривалістю один рік є занадто малим.
Управляющие компании будут заключать договора на год, тут просто не будет возможности делать ни текущий, ни капитальный ремонт. Вот. Капитальный ремонт, уже бюджет, согласно этого закона, если его читать, с 1 июля 2016 года местные бюджеты, финансирование на капитальный ремонт жилых фондов, должны прекращать. Много еще отсутствует подзаконных актов, которые необходимы к этому <clears throat> закону, но все равно работать надо.
Вот, мы сейчас над этим вопросом работаем и приглашаем инициативные группы. Хоть будет керуючая компания, платить надо будет.
Як бачимо, все не так просто. Закон, який дозволить мешканцям багатоквартирних будинків самостійно управляти, обирати постачальників послуг та відмовлятися від них у разі неякісного обслуговування, все ж недопрацьований. Проте до 1 липня 2016 року ще є час, і всім мешканцям багатоповерхівок слід вже подумати про організацію обслуговування власного житла.